Привіт! Мене звати Поліна, і я переклала для тебе медитацію Луїзи Хей. Це одна з найсильніших практик Луїзи, і я щиро бажаю, щоб вона змінила твоє життя на краще. У медитації ти також почуєш голос самої Луїзи Хей, щоб відчути всю енергію її слів і бути впевненою, що це справжня медитація, а не підробка, яких зараз так багато в інтернеті. Перед тим, як ми почнемо, маю до тебе маленьке прохання. Давай разом приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube. І щоб у мене з'явилася можливість її вимкнути, на каналі має бути щонайменше 1000 підписників. Лише тоді я отримую доступ до рекламного кабінету і зроблю це. Тому що це зовсім недоречно, коли реклама перериває таку важливу практику. Тож, будь ласка, давай допоможемо одне одному і змінимо це. Якщо ти ще не підписана на канал, зроби це, будь ласка. Це твій маленький жест вдячності, і я приймаю його з радістю та теплом. Почнемо. Уяви, що робиш щось настільки просте лише 4 рази на день, і це може повністю змінити твоє життя так, як ти навіть не уявляла.
Imagine doing something so simple, just 4 times a day, that could completely change your life in ways you never thought possible.
Це не якась складна техніка маніфестації, яка забирає години твого часу.
This isn't another complicated manifestation technique that takes hours of your time. In fact, this powerful practice is so easy, you'll wonder why nobody told you about it before.
Насправді, ця потужна практика настільки проста, що ти здивуєшся, чому ніхто не розповів тобі про неї раніше.
Right now, as you're watching this video, thousands of people are using this exact method to turn their dreams into reality.
Прямо зараз, поки ти дивишся це відео, тисячі людей використовують саме цей метод, щоб перетворити свої мрії на реальність.
But here's the thing.
Але річ у тім, вони не особливі, вони не наділені якимись дарами, вони просто знають те, чого більшість людей не знає.
They're not special. They're not gifted. They just know something that most people don't. You see, manifesting your dreams isn't about spending hours meditating on a mountaintop or reading hundreds of self-help books.
Розумієш, втілювати свої мрії – це не про те, щоб проводити години в медитації на вершині гори чи перечитувати сотні книжок із самодопомоги.
It's about knowing exactly when and how to tap into the universe's natural flow of energy.
Це про те, щоб знати точно, коли і як підключитися до природного потоку енергії Всесвіту.
And I'm about to share with you the 4 specific times during the day when this energy is at its peak.
І я збираюся поділитися з тобою 4 конкретними моментами дня, коли ця енергія досягає свого піку.
Times when your manifestation power is so strong, it's almost like having a direct line to the universe itself.
Це ті моменти, коли твоя сила маніфестації настільки сильна, що схожа на прямий зв'язок із самим Всесвітом.
Think about it. Have you ever noticed how some days everything just seems to go your way?
Подумай про це. Чи помічала ти, що деякі дні ніби все складається саме так, як ти хочеш?
Like the universe is conspiring to help you succeed?
Наче Всесвіт змовився, щоб допомогти тобі досягти успіху.
That's not luck or coincidence.
Це не удача і не випадковість.
Those are the days when you've accidentally aligned with these powerful energy windows without even knowing it.
Це ті дні, коли ти випадково налаштовуєшся на ці потужні енергетичні вікна, навіть не усвідомлюючи цього.
Now, imagine being able to create those perfect days on purpose, every single day, just by following this simple 4 times a day practice.
А тепер уяви, що ти можеш свідомо створювати такі ідеальні дні щодня, просто дотримуючись цієї простої практики 4 рази на день.
Let me be completely honest with you.
Буду з тобою абсолютно чесною.
Most people go through their entire lives never understanding why their manifestations don't work.
Більшість людей проживають усе життя, так і не зрозумівши, чому їхні маніфестації не працюють.
They try vision boards, positive affirmations, and endless visualization exercises, but they're missing the most crucial piece of the puzzle: timing.
Вони пробують дошки візуалізації, позитивні афірмації і нескінченні вправи з уявою, але їм бракує найважливішого елемента пазлу – правильного часу.
It's like trying to plant a garden at midnight.
Це як намагатися посадити сад опівночі.
You can have the best seeds in the world, but if your timing is off, nothing will grow.
Ти можеш мати найкраще насіння у світі, але якщо час обраний неправильно, нічого не виросте.
This is exactly why 95% of people fail at manifestation.
Саме тому 95% людей зазнають невдачі у маніфестації.
They're doing all the right things at all the wrong times.
Вони роблять усе правильно, але в абсолютно неправильний час.
They're putting in the effort, but they're working against the universe's natural rhythm instead of with it.
Вони докладають зусиль, але працюють проти природнього ритму Всесвіту, а не разом з ним.
And the saddest part?
І найсумніше, що вони, здаються, думають, що маніфестація не працює.
They give up thinking manifestation doesn't work when they were just a simple timing adjustment away from seeing amazing results.
Хоча насправді їм бракувало лише невеликого коригування часу, щоб побачити дивовижні результати.
But here's what makes this even more urgent.
Але ось що робить це ще більш важливим.
Every day you're not using these 4 specific time windows, you're literally leaving your dreams on the table.
Кожного дня, коли ти не використовуєш ці 4 конкретні часові вікна, ти буквально залишаєш свої мрії нездійсненними.
Imagine if you'd started this practice a year ago.
Уяви, як би ти почала цю практику рік тому.
Where would you be right now?
Де б ти була зараз?
What dreams would you have already manifested?
Які мрії вже здійснилися б у твоєму житті?
This is why understanding and using these time windows isn't just important.
Ось чому розуміння і використання цих часових вікон – це не просто важливо, це абсолютно необхідно для кожного, хто серйозно налаштований створити життя своєї мрії.
It's absolutely crucial for anyone who's serious about creating the life they truly desire. I discovered this life-changing practice during the darkest period of my life.
Я відкрила цю практику, яка змінила життя під час найтемнішого періоду в моєму житті.
I had hit rock bottom, lost my job, was struggling with debt, and couldn't see a way out.
Я опустилася до самого дна, втратила роботу, мала проблеми з боргами і не бачила виходу.
That's when I noticed something strange.
Саме тоді я помітила дещо дивне.
On certain days, when I would think about solutions to my problems at specific times, things would suddenly start falling into place.
У певні дні, коли я думала про вирішення своїх проблем у конкретні моменти, речі раптом починали складатися самі собою.
At first, I thought it was just coincidence.
Спочатку я думала, що це просто випадковість.
But as I started paying more attention, I realized there was a pattern.
Але коли я почала приділяти цьому більше уваги, я усвідомила, що існує закономірність.
For weeks, I tracked every single time something good happened in my life.
Тижнями я фіксувала кожен випадок, коли в моєму житті відбувалося щось хороше.
I wrote down the exact time, what I was thinking about, and what manifested.
Я записувала точний час, про що саме думала і що саме втілилося в реальність.
Slowly, a pattern emerged.
Поступово вимальовувалася закономірність.
There were 4 specific times during the day when my thoughts seemed to have extra power, when the universe appeared to be more responsive to my desires.
Виявилося, що існують 4 конкретні моменти дня, коли мої думки мали особливу силу, коли Всесвіт нібито сильніше відгукувався на мої бажання.
The results were impossible to ignore.
Результати було неможливо ігнорувати.
Within just 3 months of using these time windows consistently, I had manifested a new job that paid twice my previous salary, met someone who taught me how to clear my debt in half the time I thought possible, and started experiencing coincidences so amazing they could only be called miracles.
Всього за 3 місяці послідовного використання цих часових вікон я втілила у життя нову роботу з посадовим окладом удвічі більшим за попередній, зустріла людину, яка навчила мене погасити борг удвічі швидше, ніж я уявляла, і почала переживати такі дивовижні збіги, що їх можна було назвати лише чудесами.
But here's what really convinced me this was real.
Але ось що справді переконало мене в тому, що це реально.
When I started teaching this method to others, they experienced the same incredible results.
Коли я почала навчати цьому методу інших, вони отримали ті ж самі неймовірні результати.
A friend who had been trying to start her own business for years finally got her breakthrough within weeks of using these time windows.
Подруга, яка роками намагалася започаткувати власний бізнес, нарешті здійснила прорив за кілька тижнів після використання цих часових вікон.
Another person manifested their dream house after just 2 months of this practice.
Інша людина втілила у життя свій будинок мрії вже через 2 місяці цієї практики.
A mother of three who felt completely overwhelmed found a way to create more time in her day and start the online business she'd been dreaming about.
Мати 3 дітей, яка почувалася повністю виснаженою, знайшла спосіб створити більше часу у своєму дні і почати онлайн-бізнес, про який мріяла.
These weren't just random successes.
Це були не просто випадкові успіхи.
They were direct results of aligning with the universe's natural energy flow at exactly the right times.
Це були прямі результати узгодження з природним потоком енергії Всесвіту у точно правильні моменти.
What makes this practice so powerful is its simplicity.
Те, що робить цю практику такою потужною, її простота.
You don't need any special tools, you don't need to buy anything, and you don't need to spend hours of your day doing complicated rituals.
Тобі не потрібні жодні спеціальні інструменти, тобі не потрібно нічого купувати, і тобі не потрібно витрачати годину свого дня на складні ритуали.
All you need is your intention and the knowledge of when to focus that intention for maximum impact.
Усе, що тобі потрібно, це намір і знання того, коли сфокусувати цей намір для максимального ефекту.
The universe has already created perfect windows of opportunity for us.
Всесвіт уже створив для нас ідеальні вікна можливостей.
We just need to know when they are and how to use them.
Нам лише потрібно знати, коли вони є і як їх використовувати.
Think of these 4 daily time windows like surfing.
Подумай про ці 4 щоденні часові вікна як про серфінг.
A surfer doesn't try to force the ocean to create waves.
Серфер не намагається змусити океан створювати хвилі.
They study the tides and show up at exactly the right time to catch the perfect wave.
Вони вивчають припливи і з'являються у точно правильний момент, щоб зловити ідеальну хвилю.
That's exactly what we're doing with manifestation.
Саме це ми і робимо з проявленням, маніфестацією.
Instead of forcing things to happen, we're learning to ride the universe's natural waves of manifestation energy that occur 4 times every single day.
Замість того, щоб силоміць змушувати події відбуватися, ми вчимося їхати на природних хвилях енергії проявлення Всесвіту, які з'являються 4 рази на день.
But before I reveal these specific times to you, I need you to understand something crucial.
Але перш ніж я відкрию тобі ці конкретні часи, потрібно зрозуміти одну важливу річ.
This isn't about quick fixes or overnight success.
Йдеться не про швидкі рішення чи миттєвий успіх.
While many people start seeing results within days or even hours of starting this practice, the real power comes from consistency.
Хоча багато людей починають бачити результати протягом кількох днів або навіть годин після початку цієї практики. Але ж справжня сила приходить від послідовності.
Every time you align with these windows of opportunity, you're building your manifestation muscle, making each subsequent manifestation easier and more powerful than the last.
Кожного разу, коли ти узгоджуєшся з цими вікнами можливостей, ти тренуєш свої м'язи проявлення, роблячи кожне наступне проявлення легшим і потужнішим, ніж попереднє.
What I'm about to share with you is knowledge that's been hidden in plain sight for centuries.
Те, чим я збираюся з тобою поділитися, це знання, яке було приховане на виду протягом століть.
Ancient cultures understood these natural rhythms and planned their most important activities around them.
Стародавні культури розуміли ці природні ритми і планували навколо них свої найважливіші справи.
Modern science is even starting to catch up, with research showing that our brain waves and body chemistry shift in predictable patterns throughout the day, creating optimal times for different types of activities and mental states.
Сучасна наука навіть починає наздоганяти з дослідженнями, що показують, наші мозкові хвилі і хімія тіла змінюються у передбачуваних циклах протягом дня, створюючи оптимальні моменти для різних видів діяльності та станів свідомості.
As I explain each of these 4 time windows, you might find yourself remembering moments when you've accidentally aligned with them.
Коли я поясню кожне з цих 4 часових вікон, ти можеш згадати моменти, коли випадково узгоджувалися з ними.
Times when everything just seemed to work out perfectly, when your thoughts seemed to manifest almost instantly.
Моменти, коли все ніби складалося ідеально, коли твої думки здавалися такими, що проявляються майже миттєво.
That's because these windows have always been there.
Це тому, що ці вікна завжди були.
You just didn't know to look for them or how to use them intentionally.
Ти просто не знала, де їх шукати або як використовувати їх свідомо.
The beauty of
Краса цієї практики в тому, що вона працює з будь-якою технікою проявлення, яку ти вже використовуєш. Незалежно від того, чи ти віддаєш перевагу афірмаціям, візуалізації, прописуванню чи будь-якому іншому методу, виконання їх у ці конкретні часові вікна збільшить їхню ефективність у багато разів. Це як додати підсилювач енергії до всього, що ти вже робиш. Правда ж? Давай поговоримо про перше і найпотужніше вікно проявлення. Ті дорогоцінні миті, коли ти відкриваєш очі вранці між 5 і 7 годинами. Тоді твій мозок працює на особливій частоті, яка робить його неймовірно сприйнятливим до нової інформації та енергетичних змін. Це твоя перша можливість дня торкнутися чистої сили проявлення. І, мабуть, вона є найважливішою. Подумай про це. Вранці твій розум схожий на щойно засаджений сад. Які б насіння ти не посадила у ці ранні години, воно будуть проростати протягом усього дня. Більшість людей марнують цей потужний час, перевіряючи телефони, хвилюючись за свій день або поспішаючи зібратися. Але ті, хто розуміє це ранкове вікно, знають, що варто прокинутися на кілька хвилин раніше, щоб скористатися його силою. Ось що саме потрібно робити під час цього першого вікна. У той момент, коли ти прокидаєшся, ще до того, як твої ноги торкнуться землі, зроби 3 глибокі вдихи. Це не просто звичайне дихання. Я хочу, щоб ти уявила, що вдихаєш чисте золоте світло. Коли видихаєш, відчуй, як будь-які сумніви чи негативна енергія залишають твоє тіло. Тепер поклади руку на серце і промов своє головне бажання вголос так, ніби воно вже здійснилося. Наприклад, «Я така вдячна, що вже живу у своєму будинку мрії». Або «Я вдячна, що мій бізнес процвітає і успішний». Але ось головна частина, яку більшість людей пропускає. Тобі потрібно утримувати це відчуття вдячності щонайменше 40 секунд. Вчені з'ясували, що мозку потрібно приблизно 40 секунд, щоб почати виробляти хімічні речовини, які роблять проявлення можливим. Якщо менше, ти не даєш мозку достатньо часу, щоб створити ті важливі нейронні шляхи, які притягують твоє бажання. Друге потужне вікно проявлення відкривається між 11 і 13 годиною, коли сонце перебуває у найвищій точці на небі. У цей час твоя фізична енергія природно досягає піку. І це також той момент, коли енергія проявлення Всесвіту найбільш активна. Подумай про це як про силову годину природи, коли все у світі працює на найвищій частоті. У цей час більшість людей зайняті роботою чи щоденними справами, навіть не підозрюючи, що вони втрачають одну з найпотужніших можливостей для проявлення протягом дня.
Here's the beautiful thing.
Але ось у чому краса.
This practice takes less than 2 minutes, and you can do it anywhere, even at your desk or during your lunch break.
Ця практика займає менше 2 хвилин, і ти можеш виконати її будь-де, навіть за робочим столом чи під час обідньої перерви.
You don't need special equipment or a quiet room, just your focused intention.
Тобі не потрібне спеціальне обладнання чи тиха кімната, лише зосереджений намір.
For this midday practice, I want you to step away from whatever you're doing, even if it's just for 2 minutes.
Для цієї денної практики я хочу, щоб ти відійшла від усього, що робиш, навіть якщо лише на 2 хвилини.
Find a spot where you can stand comfortably.
Знайди місце, де ти можеш стати зручно.
Now, raise your arms to the sky, like you're reaching for your dreams.
Тепер підніми руки до неба, ніби ти тягнешся до своїх мрій.
This position actually helps activate your body's energy centers.
Ця поза насправді допомагає активувати енергетичні центри твого тіла.
Take 3 deep breaths while holding this position.
Зроби 3 глибокі вдихи, утримуючи цю позу.
And on the third breath, slowly lower your arms while visualizing your desire raining down on you like golden light.
І на третьому вдиху повільно опусти руки, уявляючи, як твоє бажання проливається на тебе, немов золотисте світло.
Key to making this midday practice extra powerful is to engage all your senses.
Ключ до того, щоб зробити цю денну практику особливо потужною, полягає у використанні всіх твоїх відчуттів.
Don't just think about your desire.
Не просто думай про своє бажання, відчуй його, побач, почуй, скуштуй, вдихни його аромат.
Feel it, see it, hear it, taste it, smell it. If you're manifesting a new home, feel the keys in your hand, smell the fresh paint, hear your footsteps on the floor.
Якщо ти проявляєш новий дім, відчуй ключі у своїй руці, відчуй запах свіжої фарби, почуй свої кроки на підлозі.
The more real you can make it feel during these precious moments, the stronger your manifestation signal becomes.
Чим реальнішим ти зробиш це відчуття в ці дорогоцінні миті, тим сильнішим стає твій сигнал проявлення.
As we move into the third manifestation window, which occurs between 3 p.m.
Коли ми переходимо до третього вікна проявлення, яке настає між 15 і 17 годиною, ми підключаємося до того, що я називаю енергією моста.
and 5 p.m., we're tapping into what I call the bridge energy. This is when the day's active energy starts to shift into evening's receptive energy, creating a perfect balance for manifestation work.
У цей час денна активна енергія починає переходити у вечірню приймаючу енергію, створюючи ідеальний баланс для роботи з проявленням.
Most people experience an energy dip during this time, but that's exactly why it's so powerful.
Більшість людей відчувають спад енергії в цей час, але саме тому він такий потужний.
Your logical mind is slightly tired, making it easier for manifestation energy to flow.
Твій логічний розум трохи втомлений, і це робить легшим потік енергії проявлення.
During this afternoon window, your practice needs to be more active than the morning or midday sessions.
У цьому денному вікні твоя практика має бути активнішою, ніж ранкові чи полуденні сесії.
This is when you want to physically write down your desires.
Саме в цей час потрібно фізично записати свої бажання.
Get a piece of paper, not your phone or computer, it must be physical paper, and write down your main desire 9 times.
Візьми аркуш паперу, не телефон чи комп'ютер. Це має бути саме папір. І запиши своє головне бажання 9 разів.
Why 9 times?
Чому 9 разів?
Because 9 is the number of completion in numerology, and writing something 9 times helps embed it deeply into your subconscious mind.
Бо 9 – це число завершення у нумерології. І коли ти пишеш щось 9 разів, це допомагає закарбувати його глибоко у твоїй підсвідомості.
But here's the crucial part that most manifestation teachers won't tell you about.
Але ось важлива частина, про яку більшість наставників із проявлення не розкажуть.
After you write your desire the 9th time, you need to tear off that piece of paper and hold it in your hands.
Після того, як ти запишеш бажання 9 раз, треба відірвати цей аркуш і потримати його у руках.
Close your eyes and imagine your desire flowing from the paper into your hands, up your arms, and into your heart.
Закрий очі і уяви, як твоє бажання переходить із паперу у твої руки, піднімається вгору по руках і входить у твоє серце.
Then, tear the paper into tiny pieces and release them into the wind, or if you're inside, into a bowl of water.
Потім розірви папір на дрібні шматочки і відпусти їх у вітер або, якщо ти в приміщенні, у миску з водою.
This symbolic act tells the universe you're releasing your attachment to the outcome while maintaining complete faith in its manifestation.
Цей символічний акт говорить Всесвіту, що ти відпускаєш свою прив'язаність до результату, зберігаючи повну віру у його проявлення.
Think of this third practice like planting seeds in a garden.
Думай про цю третю практику як про посадку насіння у саду.
The morning practice prepared the soil, the midday practice provided the sunlight, and now this afternoon practice is like watering those seeds.
Ранкова практика підготувала ґрунт. Полуденна практика дала сонячне світло, а тепер денна практика – це наче поливання цього насіння.
Each step is essential, and each one builds upon the others.
Кожен крок необхідний, і кожен підсилює інші.
Miss this afternoon practice, and you're essentially leaving your manifestation seeds unwatered, wondering why they're not growing as quickly as they could be.
Пропусти цю денну практику, і ти фактично залишаєш свої насіння проявлення неполитими, дивуючись, чому вони не ростуть так швидко, як могли б.
What makes this afternoon practice particularly powerful is that it bridges the gap between your conscious and subconscious mind.
Те, що робить цю денну практику особливо потужною, це її здатність мостити міст між твоїм свідомим і підсвідомим розумом.
As your logical brain gets tired from the day's activities, your manifestation power actually increases.
Коли твій логічний мозок втомлюється від щоденних справ, твоя сила проявлення насправді зростає.
It's like when you're slightly tired and more open to suggestions, that's when real change can happen most easily.
Це як тоді, коли ти трохи втомлений і більш відкритий до нових пропозицій. Саме в цей момент справжні зміни можуть статися найлегше.
Now we come to the fourth and final manifestation window of the day, occurring between 9 p.m.
А тепер ми підходимо до четвертого і останнього вікна проявлення дня, яке відкривається між 21 і 23 годинами.
and 11 p.m. This time is incredibly special because your brain naturally shifts into what scientists call the theta state, the same state achieved by monks after years of meditation practice.
Цей час неймовірно особливий, бо твій мозок природним чином переходить у стан, який науковці називають тета-станом. Той самий стан, якого досягають монахи після багатьох років медитативної практики.
During these evening hours, the barrier between your conscious and subconscious mind becomes thinner, making it the perfect time to plant deep manifestation seeds.
У ці вечірні години бар'єр між свідомим і підсвідомим розумом стає тоншим, роблячи цей час ідеальним для посіву глибокого насіння проявлення.
This evening practice is different from all the others because it involves programming your subconscious mind while you sleep.
Ця вечірня практика відрізняється від усіх інших, адже вона включає програмування твоєї підсвідомості під час сну.
Think of your subconscious like a garden that grows whatever you plant in it right before bed.
Уяви свою підсвідомість як сад, що вирощує все, що ти в нього посадиш перед сном.
Most people watch TV, scroll through social media, or worry about tomorrow during these precious hours.
Більшість людей витрачають ці дорогоцінні години на телевізор, стрічку соцмереж чи тривогу про завтрашній день.
But those who understand this power know that these moments before sleep are pure manifesting gold.
Але ті, хто розуміє цю силу, знають, що ці миті перед сном – це чисте золото проявлення.
For this final practice of the day, lie in your bed and make yourself comfortable.
Для цієї фінальної практики ляж у своє ліжко та влаштуйся зручно.
Place both hands on your stomach and take 7 deep breaths.
Поклади обидві руки на живіт і зроби 7 глибоких вдихів.
Why 7?
Чому 7?
Because 7 is the number of spiritual completion, and this is your spiritual completion of the day.
Бо 7 – це число духовного завершення, і це твоє духовне завершення дня.
As you breathe, feel your body becoming heavier and more relaxed with each breath.
Коли ти дихаєш, відчувай, як твоє тіло стає дедалі важчим і більш розслабленим із кожним вдихом.
Now, in your mind, play a short movie of your desire already being fulfilled.
А тепер уяви в своїй свідомості короткий фільм про те, що твоє бажання вже здійснилося.
See yourself living that life, feeling those feelings, experiencing that reality.
Побач себе, як ти живеш тим життям, відчуваєш ті емоції і переживаєш ту реальність.
The secret to making this evening practice super powerful is to fall asleep while holding these positive images and feelings.
Секрет того, щоб зробити цю вечірню практику надзвичайно потужною, це заснути, утримуючи ці позитивні образи та відчуття.
Don't worry if you drift off in the middle of your visualization.
Не хвилюйся, якщо ти заснеш посеред візуалізації.
That's actually perfect.
Це насправді ідеально.
When you fall asleep in this state, your subconscious mind continues to work on manifesting your desires all night long.
Коли ти засинаєш у цьому стані, твоя підсвідомість продовжує працювати над проявленням твоїх бажань усю ніч.
It's like having A powerful manifestation machine working for you even while you rest.
Це наче мати потужну машину проявлення, яка працює для тебе навіть тоді, коли ти відпочиваєш.
When you follow these 4 daily practices consistently, you'll start noticing changes almost immediately.
Якщо ти регулярно практикуєш ці 4 щоденні практики, ти почнеш помічати зміни майже одразу.
In the first 3 days, you might experience what I call manifestation whispers, small signs that the universe is hearing you.
У перші 3 дні ти можеш відчути те, що я називаю пошепки проявлення, маленькі знаки того, що Всесвіт чує тебе.
These could be overheard conversations about your desire, random numbers that remind you of your goal, or unexpected opportunities that seem to come out of nowhere.
Це можуть бути випадково підслухані розмови про твоє бажання, випадкові числа, що нагадують тобі про мету, або несподівані можливості, які ніби з'являються нізвідки.
Within the first week, you'll start noticing bigger signs.
Протягом першого тижня ти почнеш помічати більші знаки.
Many people report feeling more energized, more positive, and more in tune with their intuition.
Багато людей повідомляють, що відчувають більше енергії, більше позитиву і кращий зв'язок зі своєю інтуїцією.
You might start having vivid dreams about your desires or meeting people who can help you achieve your goals.
Ти можеш почати бачити яскраві сни про свої бажання або зустрічати людей, які можуть допомогти тобі досягати своїх цілей.
The universe starts rearranging things in your favor, though you might not see the full picture yet.
Всесвіт починає перебудовувати все на твою користь. Хоча ти ще можеш не бачити всієї картини, наприкінці першого місяця саме тоді починається справжня магія.
By the end of the first month, this is when the real magic starts happening. This is typically when the physical manifestations begin appearing in your life.
Зазвичай саме тоді у твоєму житті починають з'являтися фізичні прояви.
The job offers, the unexpected money, the perfect opportunities, they start showing up like clockwork.
Пропозиції роботи, несподівані гроші, ідеальні можливості. Вони починають виникати, наче за розкладом.
People often tell me it feels like they're living in a different reality, one where everything just works out in their favor.
Люди часто кажуть мені, що відчувають себе так, ніби живуть в іншій реальності, де все складається на їхню користь.
The long-term benefits are even more amazing.
Довгострокові результати ще вражаючіші.
After 3 months of consistent practice, manifesting becomes as natural as breathing.
Після 3 місяців послідовної практики проявлення стає таким же природним, як і дихання.
You'll notice that you don't have to try as hard.
Ти помітиш, що вже не потрібно так сильно старатися.
Things just naturally flow your way. Your intuition becomes sharper, your manifestation power stronger, and your connection to the universe deeper.
Речі просто природно течуть у твій бік. Твоя інтуїція стає гострішою, сила проявлення сильнішою, а зв'язок із Всесвітом глибшим.
You become what I call a natural manifester, someone who can create their reality with ease and grace.
Ти стаєш тим, кого я називаю природним проявлювачем, тим, хто може творити свою реальність легко і гармонійно.
Now let's address some common challenges you might face.
А тепер давай розглянемо деякі поширені труднощі, з якими ти можеш зіткнутися.
The biggest one is consistency. You might miss a time window here and there.
Найбільша з них – це послідовність.
That's completely normal.
Іноді ти можеш пропустити якийсь часовий проміжок, це абсолютно нормально.
Don't beat yourself up about it.
Не дорікай собі за це.
Just pick up with the next available time window and keep going.
Просто продовжуй із наступним доступним вікном і йди далі.
Remember, this is a practice, not a perfection.
Пам'ятай, це практика, а не досконалість.
If you're not seeing results as quickly as you'd like, check these 3 things.
Якщо ти не бачиш результатів так швидко, як хотілося б, перевір ці 3 речі.
First, are you fully present during each practice?
По-перше, чи ти повністю присутня під час кожної практики, чи просто механічно виконуєш дії?
Or are you just going through the motions? Second, are you allowing doubt to creep in between practices?
По-друге, чи дозволяєш ти сумнівам проникати між практиками?
And third, are you trying to control exactly how your desire will manifest?
І по-третє, чи намагаєшся ти контролювати, яким самим чином проявляється твоє бажання?
Remember, your job is to hold the what, your desire, not the how, the way it comes to you.
Пам'ятай, твоє завдання – тримати у свідомості, що твоє бажання, а не як, тобто спосіб, яким воно прийде.
Some people tell me they can't feel anything during their practices.
Дехто каже мені, що під час практики нічого не відчуває.
That's perfectly normal at first.
Це цілком нормально спочатку.
Keep going. The feelings will come with time.
Продовжуй. Відчуття прийдуть з часом.
Think of it like learning to An instrument.
Подумай про це як про навчання гри на інструменті.
At first, you might feel awkward and unsure, but with practice, it becomes natural and flowing.
Спочатку ти можеш відчувати себе незручно і невпевнено, але з практикою все стає природним і плавним.
Another common issue is falling asleep during the evening practice before completing it.
Ще одна поширена проблема – засинати під час вечірньої практики, не завершивши її.
Don't worry about this at all.
Не хвилюйся через це зовсім.
In fact, it's actually beneficial.
Насправді це навіть корисно.
Falling asleep while holding your desire in mind is one of the most powerful ways to program your subconscious mind.
Заснути, тримаючи у свідомості своє бажання – один із найпотужніших способів запрограмувати підсвідомість.
You now hold in your hands one of the most powerful manifestation practices ever revealed.
Зараз у твоїх руках одна з найсильніших практик проявлення, які будь-коли відкривалися.
These 4 daily windows of opportunity are your direct line to the universe's abundance.
Ці 4 щоденні вікна можливостей – твій прямий канал до достатку Всесвіту.
But knowledge without action is just information.
Але знання без дії – це лише інформація.
The real magic happens when you start using these time windows consistently.
Справжня магія починається, коли ти починаєш використовувати ці часові вікна послідовно.
Remember, manifestation is not about perfection, it's about practice.
Пам'ятай, проявлення – це не про досконалість, це про практику.
Every time you align with these natural energy windows, you're strengthening your manifestation muscles.
Кожного разу, коли ти узгоджуєшся з цими природними енергетичними вікнами, ти зміцнюєш свої м'язи проявлення.
Every visualization, every grateful thought, every moment of alignment brings you closer to your desires.
Кожна візуалізація, кожна вдячна думка, кожен момент узгодження наближає тебе до твоїх бажань.
Start today. Don't wait for the perfect moment or the perfect situation.
Почни сьогодні. Не чекай ідеального моменту чи ідеальної ситуації.
Your next manifestation window is approaching.
Твоє наступне вікно проявлення вже наближається.
Will you be ready to use it?
Чи будеш ти готова використати його?
The universe is always listening, always responding.
Всесвіт завжди слухає, завжди відповідає.
These 4 daily practices are your way of speaking its language clearly and consistently.
Ці 4 щоденні практики – твій спосіб чітко і послідовно говорити мовою Всесвіту.
The life you dream of, the goals you wish to achieve, the reality you want to create, they're all waiting for you in these 4 powerful windows of opportunity.
Життя, про яке ти мрієш, цілі, які хочеш досягти, реальність, яку прагнеш створити – усе це чекає на тебе в цих 4 потужних вікнах можливостей.
The only question is, are you ready to step through them?
Єдине питання – чи готова ти увійти в них? Твоя подорож до того, щоб стати майстром проявлення, починається з твого найближчого вікна.
Your journey to becoming a master manifester starts with your very next time window. Make it count.
Зроби його значущим. Не забудь поставити вподобайку цьому відео, якщо воно відгукнулося тобі.
Remember to like this video if it resonated with you, subscribe for more manifestation secrets, and share your experiences in the comments below.
Підпишись, щоб дізнатися більше секретів проявлення і поділися своїм досвідом у коментарях нижче.
Your story might be exactly what someone else needs to hear today.
Твоя історія може виявитися саме тим, що сьогодні потрібно почути іншій людині.
Until next time, keep manifesting, keep believing, and keep showing up for these 4 powerful daily practices.
До наступної зустрічі! Продовжуй проявляти, продовжуй вірити і продовжуй виконувати ці 4 потужні щоденні практики.
Your dreams are waiting for you.
Твої мрії чекають.